Вітаю! Сьогодні буду готувати трубочки із тіста філо із маком та вишнями. Спочатку підготую начинку. Мак потрібно перекрутити через мрію. Ось мак перекрутила, пересипаю в більшу трішки миску, додаю цукор, перемішую. І тепер мак потрібно запарити. Я буду використовувати молоко. Вливаю молоко, перемішую і залишаю приблизно на 15 хвилин. Друга начинка в мене це вишні, вишні в своєму соці. Я просто відкинула їх на друшлак, щоб стік сік. Ось тісто філо, я його розморозила, так як вказано на упаковці, в 1 годину, щоб розморожувалося в упаковці. Буду діставати. Працювати з ним потрібно дуже обережно, так як воно дуже тоненьке. Погляньте, яке гарне тісто. Геть просвітлюються пальці, видно. Беру один пласт тіста, інше тісто перекладаю знову ж в упаковку, так як саме тісто дуже швидко обвітрюється, пересихає. Або можна просто накрити вологим рушничком. Розтопила в мікрохвильовці вершкове масло і тепер змащую тісто по всій поверхні. Ось макова начинка вже готова. Викладаю з однієї сторони макову начинку і зверху в один ряд викладаю вишні. І тепер буду скручувати в рулет. Обережненько, щоб не порвалось тісто. Тепер розріжу навпіл і буду викладати на деко. І так і з усім тістом. Ось накрутила я трубочок, використала 7 листів тіста, 5 залишилося і знову поміщу їх в морозилку. Тепер беру жовточок і змащую ним трубочки.
Присиплю ще зверху кунжутом. Тепер ставлю трубочки в розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів на 10 хвилин. Потім збільшу температуру на 200 градусів для зарум'янення самих трубочок на 5 хвилин. Ось погляньте, спеклися трубочки, який смачний і апетитний вигляд мають, а запах вам не передать. Тісто хрумке. Клас. І всередині смачна начинка. Смачного!